Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Коли я виходила заміж, мені було 25, а чоловіку 37. В той момент ми обоє вже гарно заробляли, і в нас обох була нерухомість. В мене тоді вже дісталося в спадок однокімнатна квартира від двоюрідної тітки, а в Марка власна трьохкімнатна квартира, яку він купив, і після одруження ми жили в ній. А мою однокімнатну почали здавати. Мій чоловік просто неймовірна людина. Про такого чоловіка можна тільки мріяти. Він добрий, ніжний, турботливий, розуміючий. Ми один одного дуже сильно кохаємо та найголовніше – поважаємо. Ми прожили суто для себе приблизно 3 роки, а потім вирішили, що все-таки готові стати батьками. Цікаво, як розвивались події далі. Саме цікаве попереду. Майже одразу в дівчини вийшло завагітніти. На УЗД їм сказали, що у них буде двійня. Такого я не очікувала. Вона знала, що в родині часто народжувалися двійнята або близнята, а вагітність та пологи прийшли напрочуд добре та легко. Після народження двох прекрасних дітей, сина Єгора та донечки Єви, до мене приїхала мама. Проте довго допомагати мені з дітьми вона не могла, бо жила в селі, а там вони з татом тримали ферму і потрібно було повертатись та працювати. Свекруха ж має свій бізнес та сказала, що вона б з радістю допомагала з двійнятами, бо безмежно любить їх, але зараз може хіба що оплатити послуги няньки. Ну, ми так і зробили. Чоловік знайшов молоду дівчину, яка почала допомагати мені з дітьми. Дівчина молода, її звати Оксана, їй всього 19 років. Але незважаючи на свій юний вік, вона добре справлялась з дітьми і дуже акуратно та дбайливо з ними поводилась. Це дуже тішило мене, бо я завжди знала, що до моїх дітей будуть добре ставитись та ніколи не ображатимуть. Але одного разу до мене прибігла свекруха та в паніці повідомила, що чоловік зраджує мені з Оксаною, бо вона побачила, як вони двоє сидять зараз в кафе, де свекруха була по дільовій зустрічі. Ця новина дуже вразила мене. Я була в дуже великому шоці, але старалась не нервуватись дуже сильно, бо ж знала, що від переживань та стресу в мене може зникнути молоко, а двійнятам ще скоро переходити на прикорм. Коли Оксана поїхала на декілька днів до мами, а чоловік повернувся з роботи додому, я хотіла влаштувати скандал. Але знову ж таки переживала за дітей, тому вирішила просто поговорити з чоловіком, бо все-таки була надія, що свекруха помилилась. І мої надії підтвердились. Чоловік розповів мені, що коли він був молодим студентом і йому було 20 років, в нього була кохана, яка завагітніла від нього. Але сталося так, що пара розійшлася і зв'язок з Олею, так звати маму Оксани, і вони жили кожен своїм життям. А Оксана, виходить, донька Марка. Тоді в кафе вони зустрілись, бо Марк робив тест ДНК, який підтвердив, що Оксана справді його донька, але вона не просто так знайшла свого батька, а тому, що Ольга сильно захворіла, а Оксана не могла знайти роботу, щоб допомогти матері.
А поки Марк не дізнався точних результатів тесту, він запропонував роботу няньки, бо якраз мені потрібна була допомога. Чоловік також їздив в село з Оксаною до Ольги. Там він дізнався, що Ольга ніколи його і не любила, тому вони і розійшлися. А дитину вона вирішила залишити, бо просто майже одразу дуже полюбила маленьку дівчинку всередині себе. Від грошей Ольга відмовилась, але Марк вирішив порадитись зі мною. Але я дізналась про зустріч в кафе та не так все зрозуміла. Я одразу погодилась допомогти Ользі, бо вона ж мама такої чудесної дівчини. Ми допомогли в лікуванні Ользі, а також оплатили навчання Оксані. Ну і порадившись з чоловіком, ми вирішили, що дамо пожити Оксані в моїй квартирі, поки та вчиться. А свекруха була в сильному шоці, що в неї, виявляється, є доросла онука, але була дуже рада та також почала спілкуватися з Оксаною. Через цю ситуацію я усвідомила, що я вийшла за прекрасного чоловіка, на якого я можу точно покластись. І я дуже пишаюсь своїм чоловіком. Любі друзі, що ви зробили на місці дружини? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються найбільше.